Тепер я розумію, що таке хороша машина.
Фу!
Воу!
Chicken asses! Come on! Стоит.
Чуєш? Кажу, процес пошел.
Я чую, да.
Пидорасы! Пидорасы!
Скажем так, <laughs> з добрим утром. Проснулись би під такі от звуки.
Окей! Кто сосет хуй? Тот, кто говорит, что типа, это те самые, они сосут хуй. Главная мысль. Месседж дня, блядь. Кто раскол делает, тот и сосет хуй. А? А? Нормально? Хули вы, блядь, там выебываетесь там, ну, политики, блядь, ебаные. Какого хуя вы выебываетесь? Начальство. Шо у вас тут? Ну, все нормально?
Все пойдет. А у вас?
Ну, типа, ну да.
Добрий ранок, добрий ранок.
Hello, I love you, want you tell
Tell me your name! Hello!
Не, ну, если вы хотите еще подремать,
Так, куда?
Нет no питань.
Не, ну хоть на 6 утра уже
No question.
Ну да.
хорошо, уже хорошо.
Вы нам лучше багажник открыто. О! Сазам, откройся.
А вот так надо фоточки сразу делать. Ой, там люди, рибаки, він співає.
Ой, блядь.
Come on, everybody. It's looking good.
Просто.
Come on, everybody. It's looking good. Yeah.
Блін.
А.
Телефон не знаю, де мій.
Рибаки тупо охуєвші.
Денис Павлович, опрос. Як вообще спалось? Хуй чи ні? Потому що ми переживали, що тобі буде холодно.
It's okay.
It's okay?
It's okay. I'm fine.
I'm fine. І в ноги норм, да. А, носки ти одів все-таки.
I'm fine.
Хоть носки одів, а то цілу ніч був без носків, холодно, блін, капець, я не знаю. Я йому кажу, як тобі не холодно? Він каже, it's fine, it's okay, там, <laughs> good. Жесть просто. Вчора із-за того, що акумулятор сів, в Руслана все от электричества работає. Короче, він не міг закрити вікна, ми заклеїли пленкою. Так же само ми не могли здвинути сідушки, і ми полусогнуті, як полураком спали, короче, полусогнуті. Ну, понятно, що лучше, чим Денис вчора заснув, ну, блін. Що хотів сказати? Ми.
Можно я расскажу, как я проснулся?
Да, кажи, кажи. Давай. Тільки скрути чуть-чуть, щоб цей авторське право, щоб мене не було на відео. Потом включиш. Ну, пожалуйста. О.
Hello. Короче, просыпаюсь. И я иду до стола. Ну, мне хочется выпить еще.
Угу.
Again. Вот. <clears throat> Смотрю на стол. Ну, выпиваю там последнее, что там есть. Нет. И вдруг я вижу вот так вот. Стоит.
Чудо стоїть, ціла бутилочка.
Я охреневаю с этого.
Саня, добре утро.
Добре, він уже ту бутилку туди, блядь, десятий раз ставить, блін, на ту кришу, блядь.
Він, він типа розказує. Я так поняв, що не одному мені він цю історію розказує. Блять.
Блядь, заберу і більш не побачиш її.
Він, коли я вийшов, це розказав, я ж попросив на камеру, типу, ну, розказати, як він проснувся. І він опять повторяє і показує, що от тут стояло, <laughs> прямо на цьому місці.
Не, ну это прикол.
Не, ну да, я понял.
А це твоя, Саня, бутылка? Вторая, да? Бо ти вчора я не начал.
Я тебе спас, да?
Да.
Похмелився і нормально, да? У всіх голова болить, ну, в мене не болить, ну, тому що я вчора тільки пиво пив. Пацани кажуть, що голова болить. А Денису вообще пофіг, він похмелився і нормально <laughs> пацану. Не Робоче состояние.
Рабочее состояние.
Робоче состояние, каже.
Да.
Да, вот только что.
Ну, я ж художник. Я, ну,
Кстати, ти казав, ти коли похмеляєшся, ти рисуєш.
Да.
От тобі зараз холста не хватає чисто і пензлика.
Да. Ну, я пел тут. Ну, он стримы, стримы, стримы.
Я чув. <laughs> Я от цього і проснувся.
Окей. Ну, в приоритете, короче, была тема это U2 Dead Man.
Dead Man?
Dead Man. U2 Dead Man.
Угу.
Ну, в приоритете. Но до этого было все, ну, все подряд.
Да тебе сегодня машину мыть.
Тебе аж голос охрип, чувак. Так кричав, що аж голос охрип.
It's okay.
It's okay?
It's okay.
Пару днів і пройде. Ігор Кондратюк би сразу ти галочку їбав би, до себе взяв би в цей.
Сердечко.
Да, і Данилко.
А я бы его послал нахуй.
<laughs> Ти сказав би, мені не треба продюсери, правильно?
Да, вообще нахуй. Вообще все пошли все нахуй.
Нормально.
Come on! Everybody! It's looking good.
Естественно.
Come on and twist again. Twist again at someone. Come on and twist again. And the time is here. And right in.
Як у нього голос до сих пор не болить, я не розумію.
Right then, right then, for to limit and make me so. Come on and twist again.
Рибаки тупо охуєвші, там рибаки, що ви понімали, от зараз покажу. Дивіться, отам воно рибаки рибачать, і вони це все чують. Вони тупо варні думають, сука, всю рибу розпугає.
А Денис спровоцирує, а вони прийдуть і точно пошлють.
Feel all right now. I'm going put it on. Anytime, anywhere. Feel all right now.
Думаєш?
А знаете, кто это? Это Боб Марли.
Серйозно?
Да.
Не узнав.
Ну вже голос подустав, да?
Ну, є таке, да.
Не хочеш сісти на трон?
Да, кстати, я кажу, що Саня вчора для Кирюші вирізав трон, я приходжу, такий кажу: "Подожди, а де ти його взяв?"
Подогрівом.
Він каже: "А отам воно". <laughs> Я кажу: "Ти знаєш, так це тобі стульчик вирізався?" Він: "А, ну вже все".
Ну, 60-е forever.
I want to bite the fucking face off. I don't want the chase on. Keep up with the motherfucking evil that you play.
Да, вот, ну, обычный завтрак. Ну,
Аристократа.
дегенерата, аристократа. Неважно. Мне помогает это, ну, делать, ну, дела. Ну, творчество.
Я ж говорю, не хватає полотна і пензлика.
Ну ладно. Окей. Фу. What is this?
І залетіла маленька. А ти можеш чекінезіс крикнуть громко, так як ти в своєму стилі? Це моя любима просто фраза, хочу, щоб ти крикнув так же.
А что это значит?
Чекінезіс, типа класно, кайфово.
Чикенезис!
О, пойдет.
Ось що подумали, що це Скрябін.
В общем, дождик уже випав такий порядочний. Собираемся по чуть-чуть. Саня сейчас прикуре Русі машину, щоб прогрівалася, і будемо вже двигать. Ой-ой-ой, TDI? Ай-яй-яй. Так це ж хороший движок.
Це ж Шкода.
Ніхуя себе. А ти знаєш, що в Шкод бувають движки, типа як от Форца, поняв?
Да, це же есть.
Оце ж я дивлюся, що це похоже на отой самий легендарний, який там, типа, пробіг здоровий в нього може бути.
Миллионы?
Да, який можна ще чіпірувати, типа, ну, машину.
Лучше, ніж пародія, що в магазині.
Надо так не делать. Та ти що? Аж непривично дивитися в машину під капот, коли вона моложе, ніж моя.
Так, як його, блядь, нахуй.
После 94-го года, коли дивишся на машину 2010 і 2005, конечно, я же говорю, под капотом просто красота. Все таке чистенько, красивенько. Наконец-то закриємо уже вікна, обогріємо машину.
Та да, блін, конечно. Десь іди за акумулятором, фонарики нормально тянуть.
Да, Руслан просто ще ленту підключав, і це, наверное, із-за ленти воно і посадилося так сильно.
Включать?
Да подожди, как чуть зарядиться.
Ну да, там же надо подождать там півминутки.
Ну сейчас попробовать, да?
Подожди.
Хай чуть-чуть, типа, возьме заряд.
Візьме, візьме.
Rider on the storm. Тумч.
Ти там на нейтралці?
Да.
Rider on the storm. Тудуч, тудуч. A king heart of all. Тудуч, тудуч. Rider on the storm. Тудуч, тудуч.
Ура!
Пошло движение, сразу вікна закриваю. <laughs> Хух, слава богу. Бо в прошлый раз,
А, там же скотч, здери скотч, щоб я закрив.
коли в Руслана був Опель, тут пожорстче була біда. Я не помню. Руслан, чуєш?
А.
А що в тебе в прошлый раз случилося? Радіатор чи що там? Що було?
Радіатор лопнув.
Лопнув радіатор, і ми.
Бо вентилятор не включився, охлаждаю, короче, охлаждайка. Фу, блядь. Запутався нахуй вже с утра.
Короче, суть в чому, ми потім шукали, що робити з радіатором, ми заклеювали, в мужиків взяли клей і заклеювали його. Да, Денис? Ага. І що, бах? Бахнеш чи що? Чи ти думаєш над цим вопросиком?
Да.
Та їбани. <laughs>
У мене кришечка є, но я не знаю, що.
Що ти на мене так дивишся?
I love that.
Поняв. Так, стоп, мені треба мусор викинути. Кстати, мусор ми весь собираємо, щоб ви там не думали, ми все підготовилися, кучу мішків взяли, всяких приколів. От, мусорний мішок тут. Сейчас палатку надо зложити, всі ці приколи пособирати, і все. І можна двигати.
Слава Богу, закрили, замотались.
Чудеса.
Це капець, блін. З відкритими вікнами спать, це, конечно, блін, не іграшка.
Да.
А ми склеїли, холодно, не видно, не бачу підсвітити.
Да, в 3 чи 4 часа ночі клеїли. Руслан каже, давай быстріше, бо холодно, а в мене скотч заліплюється.
Ви до 4 не спали?
Да. Я потім відклею той скотч, короче. Вспоминать даже не хочеться, як ми мерзли.
О, холодно. І так наугад, так от заматуєш, за релі, за это, це пиздец.
Да. Саме головне оцю ленту акуратно скинуть, чуєш?
Ой, мою яму підписують. А, ленту, да, кстати.
Ленту аккуратненько надо.
Раньше, чем художники.
<laughs> А художник уже знімає тут оцю чекінезісну. Воу!
Оу!
I love you, won't you tell me your name?
Оце було сильно.
<laughs>
Це прям да, нормально так.
Ребята, дивіться, наскільки сильно нагрілася земля.
Извержение
Кирюша просто туше костер, подивіться. Реальне извержение вулкана.
Оце отут треба було тушити, щоб художник отут спав.
О!
Він би тут, у нього спина горіла б чисто від жари. Жесть. Просто офигеть.
Теперь понял?
В общем, якось так.
Понял.
Убралися, такий от пакет з мусором остався здоровенний. І все. Будем їхати.
Bitch up. Make my bitch.
А голос то як зламався в Дениса. А ну скажи щось.
Smack my bitch up.
Я говорив, що голос зламається.
Make my bitch up.
Тепер пару днів явно буде восстанавливатися голосок. Но Денис каже, зато практику пройшов.
Oh yes!
Диви, кричить, блядь, голоса нема, кричить.
Прикольно.
Блин, ну,
Фонтанчик чисто. Ой. Красота. Ну, Руслан, твої коментарі по поводу ночі. Як тобі спалось? <laughs>
Ну, я грівся об твою спину, так сказати.
Ага.
Я притулився спеціально, щоб, ну, я знаю, що так люди на виживанні гріються об друг друга. Прийшлося грітися таким способом і заснув собі.
Ні, та я заснув теж просто, коли я проснувся, от тоді я поняв, що таке холод. Ну, я вспоминаю, в том году в машині було тепло, но проблема в тому, що, типа, Андрюша прийшов, почав храпіти, ти храпів, поняв? А я за цього проснувся, і я, короче, пішов в палатку спати, а в палатці ще холодніше, поняв? І я потім не знав, куди діться, і просто сидів біля костра. <laughs> Короче, якось так.
Ну, я не знаю, мені було холодніше, коли ми ночували в Опелі біля дома, ото, бо тому що вікна всі були.
Ні, мені тоді нормально було.
Бо ми більше в одежки було вкриватися, всього більше було.
Ну да.
Я коли дишав, я чувствував холод. Більше укриватися, а тут укриватися я по факту нічого не взяв, один пледик на двоїх.
Угу.
Вот так от получилось.
І то тоненьке. Я йому кажу, так, кажу, не маєш нормального діла. Руслан каже, та ні, це щось нормально. Я думав, що там реально якесь здорове лежить. <laughs> А там тоненький пледик.
А ми на ньому на здоровому лежали. Ну, короче, получився трошки п'ятокружочок, ну, я думаю, все нормально буде.
Да.
Да, художник, конечно, блин, уміє виснажить, блядь. Ну, типа, оце коли кричить уже, ти з утра, вже голова варена від його крика, в нього ще голос такий піздець, стонання.
Уже голова варена, да? І зламав голос собі. О.
Вот так от.
Я не знаю, як він на полу спав, чесно, ну, аж не віриться. Він тупо просто так, даже не... Ладно, просто одітим, допустим, на полу заснуть. Він заснув в тапках і без носків. Ну, обычно холод іде од ног. Якщо в ноги холодно, то, соответственно, і всьому тілу холодно. І йому було все одно, то есть він був в тапочках, без носків. І, блін, ну, короче, я не знаю, як він не замерз. Ну, він просто привик до такої, ну, движухи. Він же що-то на берегі в тебе спав, типа, він прошарений, він уже, скажімо так, закалений.
Угу.
Поэтому я думаю, що йому нормально.
Та да, я вообще не пойму, як заснуть можна в таких холодриги.
Так що, особенно утром. Утром вообще було холодно дуже.
І зараз, що ти думаєш, зараз він приїде додому, він зараз нарішає ще якісь 50-100 гривень і він буде далі хуярить сімку.
Ну да.
Поняв, похуй, він не ригає, в нього ніхуя не болить. Просто тип п'є безмежно.
<laughs> Без обмежень, чуєш, як група.
<laughs> Без обмежень.
Без обмежень п'є.
Оце, звісно, типка здоров'я.
Да. А видончики, ребята, дивіться, вокруг нас які. Ми ж тут розказуємо все, а ви даже не обращайте внимания, що тут просто красота полнейшая.
<laughs> Каже, що Сані бутилку постійно ставить на кришу.
Да, Саня проснувся, відкриває вікно, каже: "Ти заїбав, каже, поставить по 100 раз бутилку, каже, то я зараз заберу", і починає забирати її. <laughs>
<laughs> На кришу постійно ставить. А під водку чи що?
Да, він же ж кожному розказував історію, як він проснувся і що знайшов там коньяк, і він показує, ставить, де він його знайшов, поняв?
І що? А, так він не мінералку, іменно стеклянну бутилку так по криші.
Да. <laughs>
А я ж постійно, понимаю, як воно по машині цокотить, і ще ж краску, ну, этот, і понимаю, що чувак спить, а воно тук-тук-тук-тук.
Ну да. Туда-назад. І це ж видно, що він підходить, щось там ложе постійно.
І що, це кожен, хто просипається, він розказує, куди.
Ну, я думаю, що да, потому що Саня сказав, що він раз 10 це розказував. Я так розумію, що кожному, хто проснувся, він отдельно розказував цю історію. Плюс потім він мені розказав, а після того, як мені розказав, він ще на відео розказав. <laughs>
Да,
Зато він не розбудив нас так рано, як Андрюша тоді колись в 6 утра.
скільки, півдесятого щось було?
Да. І то він не розбудив, він підійшов до машини, бо почув, що ми розговорюємо і сміємося.
Бо угорать почали.
Да.
А ні, даже в мене тут чуть-чуть відстають часи. Десь часов 10, короче.
Да.
Він почув, що ти смієшся, що ми балакаємо, і він этот, а так би ще можна було спати. І ніхто не відкривав двері, не безпокоїв, не будив, не срав, не ригав, блядь.
Ну да.
Оце все саме лучше. Не в 6 утра хоча б встали.
Да. Так що без Андрюші легко пройшло. Бо був би Андрюша, там би в 6 утра.
Подъем, похмело. Це ж зараз художником чарочка зайшла. Нехуй делать.
Да, якщо б Андрюша був, то да. Ти знімаєш, да?
Да.
Короче, Руслан дав проїхатися на своєму Рено. Він мені казав, що машина дуже м'яка і ямки взагалі не ощущаються. От я зараз сів. Коли збоку сидиш, ну, ти не розумієш. Коли ти сидиш за рулем, ти розумієш, наскільки м'яка машина. І сцеплення у нього бере вообще зверху, і, ну, якось на ній дуже просто їхати. Я думав, що я не зможу поїхати на другій машині після своєї, коли привик до своєї. Ні, вообще easy. І вона така м'яка, вообще така аж дуже непривична. Тепер я розумію, що таке хороша машина. Раніше не розумів. Це що, ми зараз на трасу виїжджаємо чи що?
Да.
Ого. А куди нам? Направо?
Да. Ого, скільки собак.
Ну, угу.
TV Day. TV Today.
Молодой человек,
Короче, Денис, братанчик, подогнав мені картини, просто подарив. А я в честь, ну, скажем так, як уваження і просто, щоб він похмелився, хочу йому пиво подарити. <laughs> Ну, блін. Це не, короче, це не обмін, це просто від себе. Последній перекурчик з Русланчиком і Денисом. Денис балдіє. А я ж, та я в дорогі, я пити вже сьогодні не хочу.
Не, просто глоток сделай. Ну, как вкус, вкус. Попробуй, как он. Будешь знать.
Вкусно. Лимоном чуть-чуть отдає, кстати. Така чуть-чуть, чуть-чуть вообще, еле-еле. А ну, сойди чуть.
Короче, получается, що я саме менше сьогодні всіх знімаю, бо я сьогодні варений за рулем. Ми приїхали до Дениса Адушкина, щоб він подарив картину Валіку.
Охуєнні картини, просто. Мама помощниця вже Локі, скільки ти кормила, розказуй. Я тільки просто зайшов, короче, я поміняв запаску, точніше мені поміняли. Я їхав і думаю, як завтра поїхати на роботу уже на машині. Я розумію, що шиномонтажки не будуть працювати. І я вспомнив, що є приложення, не буду говорити названня, в яке ти указуєш услугу, і там уже після цього тобі, ну, пишеш, скільки там, за скільки готові зробити. Мені поміняли на запаску, а завтра вже я потім візьму те колесо, привезу на шиномонтажку, мені заклеють і поставлять те, що було, тому що те, яке мені поставили, воно максимально рахітське, і воно кожна ямка ощущається, тому що три колеса зимніх, а одне якесь літнє, як на велик тупо.
Нема? Тебе що тут колеса підеш?
Короче, поміняв, приїхав до мами, оті курточки приніс, що з плесенью, тому що я їх явно не відстираю, я не знаю, чи мама відстирає, якщо ні, то викинем. От. Купив рамку, мені ж Денис Павлович подарив дві картини, на А4 я знайшов рамку, а на А1 та, що ватман, не знайшов. Що, йди оцінювати картини. А, кстати, що там Локі, розказуй?
Нічого, нормально, що там Локі?
Що він начудив, ану?
Ну що він начудив?
Ну кажи, що начудив, ти ж мені розказувала для відоса.
А, одірвав, на полки там одірвав.
Якусь ткань?
Оббивку. Не ні, там пластик.
Оббивку пластика він оторвав. Як він це зробив, я не розумію. Мене не було 2 дня. Уже оббивку на якомусь столику порвав.
Ну, одігнулася до половини, так ну, прям зняв її.
Як? Ну, я не можу понять.
Не знаю, вона там приклеєна була, чи не знаю.
І що, це мені новий столик куплять?
Та ні, там її приклеїть треба.
Да? А ну йди дивись.
Що ти там обнюхаєш?
Чікс.
Ой, красиво, що ли?
Це в А1 надо.
Ого. Да.
Ого, це ватман, да. А це те, що я знайшов. Ой, блін, вони так погнулись в дорогі.
Ну, а як ти хотів?
Жалко, надо буде виравнювати якось акуратно. А?
Красиво.
Красиво? Прикинь, в рамку її лупануть і вирівнять. І на стінку. Це ж, ну, щоб ти понімала, Денис, він рисував картини і був зв'язаний з кінорежисером американським, який теж художник, і в Дениса картини купляли за 10 тисяч євро. Картина в нього була така популярна, коротше, там іде художник, там іде охотник з ружьом і з зайцем, і ця картина стоїла, він продав за 10 тисяч євро, йому поміг цей режисер продати. І він там був, там, де оцей режисер, він прям виставку свою делав. Просто що зараз, ну, уже чуть-чуть, ну, війна пішла не так.
Що то пошло не так?
Це мені, він багато показував різних, але именно ця щось мені понравилась. Я прям кайфанув одна, я не знаю, мені понравилось дуже сильно.
Ну, це я так понимаю, да? Вверх-вниз.
Я не знаю, тут як ти бачиш. <laughs>
Ну, мені наче так кажется.
Ну, отут, я понимаю, що я не можу понять, оце низ, ну, наверно, ну да, оце верх, тому що це небо, ну, а мало ли, може, це наоборот вода.
Конечно, це верх. Да.
Ну, бачиш, він тут підписав, значить, це небо.
Ні. А, ну тут отак підписано, значить отак.
Просто красота. Ага. Ну, от як він бачить. А? Хороша?
Ну, прикольно.
І він сказав, що треба під рамки без стекла ложить.
Ну, рамку ти неправильно купив. А, вообще-то можна ж так, да?
А 4, а чого? Ні?
Не-не, ну так же ж можна, да.
А що, не влізе?
Да.
О, ровно.
Не влізе, нормально.
Без стекла я спеціально купив, щоб прям, знаєш, просто стекло воно не передає те качество. А як сложно там її вставляти чи ні?
Ні.
Я ніколи рамки, вообще перший раз в житті рамку купив.
Ну тут надо.
Сложно буде знайти рамку на оцю картину. Вони там стоять 600-700 гривень. Ну, не так уж і багато, на самом деле, якщо подумати, що така картина красиво буде висіти.
Погано, що оце, що вішать, що воно отак, ну воно ж тут <laughs> так ні, треба її ставити.
Ні, отак, да, отак я хочу.
А, ну тут бачиш,
Ну нічого. Так я наоборот, я поставлю її десь.
так ну тут треба буде було дивитися таку, що знаєш, з тим, що ставиться.
Отак. Ну немає, слухай, це довго шукати.
Ну, немає.
Я взагалі, я цю і планував поставити десь, а не повішати.
О, а тобі загорить.
А оцю повішать.
Ну, поставить, вони є, продаються з підставками, понімаєш ти чи що?
А, ти за це? Ну, оперти десь, не знаю.
Да. Та ну, оперти це таке. В тебе там воно не. Де ти його? Не знаю.
Десь придумаю. Ну, а цю по-любому повішать надо.
Придумай.
Здорову. Там мені ще одна дуже сильно понравилась, я не знаю. <laughs> Я просив Дениса, що він подарив, ну і поки що він не, як, не созрел.
Да. Не готов тебе дарить.
Да. Я йому теж вирішив допомогти. Він сказав, що продавати він їх не буде, він хоче мені подарити. А я йому в свою чергу, скажімо так,
Сюда? Так?
да. А я йому подарив оплату його комнатки. Ну, вона там не мільйон стоїть, ну просто поміг йому, а він мені подогнав таку от штучку. Штучку, картину офігенну.
Так, дивимося на реакцію Локі, тому що мама казала, що коли вона приходила, він навіть не вставав. Опа, Локі. Куда це ти собрався? А, то есть ти все равно, що я прийшов, да? Заходь давай. Давай, заходь, заходь. Назад, назад, давай, давай. Локі. Давай, давай. Заходь, заходь. Ти бачиш, хто прийшов чи ні, Локі? Я не поняв. Ти недовольний? Що ти вже розкидав? А? Локі. А ну. О, воно, значить, довольний, ходить треться. Ти скучав за мною, маленький? Розказуй, як ти тут? Що ти тут натворив? Мама казала, що ти мені щось там уже оборвав, да? Ну давай дивитися. Що ж ти тут зробив, поки мене не було? Так, ну пока. Я нічого не замічаю. Мама сказала якийсь угол, обшивку. Вроді нічого не видно. А, ах ти пісюн малий. Ти тут оборвав? А зачем ти відкривав, га? <laughs> Зачем ти відкривав, ти пісюн газірований? Гамнюк. Скучав за мною, признавайся. Признавайся, скучав? Мама тобі їсти там насипала, ого, і ти ще не з'їв? Ніфіга собі. Порозсипав там.